Проїзд перехрестя біля Мєнори. <clears throat> Рухаємося головною дорогою. Лівий показчик повороту не пізніше, ніж за 50-100 метрів вимкнули. З трьох смуг можливо повертати із першої, із другої, третьої ліворуч, а з першої ще там, де автобус знаходиться, він загнав себе в таке <clears throat> скрутне становище. Ми ближче під'їжджаємо, по своїй смузі суцільну не перетинаємо. Суцільну не перетинаємо, не перетинаємо.
Пішоходи.
Пішоходи є, даємо їм дорогу. І ми на головній дорозі, тому поїхали далі. З дотриманням безпеки дорожнього руху. Так, пішли ліві. Так, чудово, лівіше. Виїжджаємо. Сусід на сусідній смузі, він намагався виїхати сюди, але ж його смуга, бачите, на перехресті стояли транспортні засоби. Повороти всі виключені і продовжуємо рух прямо. Слідкуємо, дуже насичене перехрестя, небезпечне. Часу у нас залишається 9 менше секунд, і ми зупинимося в тому місці, де пропонують правила дорожнього руху це зробити перед стоп-лінією.